Riding high when I was king, I played it hard and fast. I walked away, you want me there. Easy come and easy go, and it would. My people let me go, yeah, my people let me know. My people let me know, but I
Отже, як насправді працює бізнес з кав'ярнями самообслуговування та чи дійсно на ньому можна заробляти від 500 євро за один місяць? Про це все ми поговоримо в сьогоднішньому відео. Я розповім, як це працює на практиці і як воно виглядає у нас в Варшаві на цій локації. Отже, мене звати Дмитро, я один з співзасновників цієї франшизи. Я думаю, ви вже доволі часто мене бачили в різних ефірах, в ютубах, подкастах, інстаграмах і так далі. Сьогодні я вам розповім про всі-всі деталі цієї франшизи. Отже, я думаю, найбільше вас всіх цікавить питання, скільки ж на цьому можна заробляти. Як влаштована бізнес-модель і чому це так вигідно? Чому на сьогоднішній день у нас вже підписано 172 договори і більше ніж 100 кав'ярень встановлено по всій Польщі? Швидше за все, якщо ви навіть з маленького містечка, то навіть в вашому маленькому містечку вже є кав'ярня, тому пишіть в коментарі і кажіть, з якого ви міста, і ми вам скажемо адреса кав'ярень. Але для справки у нас майже в кожному місті великому є вже кав'ярні, тому welcome до них. Зараз ми в Варшаві, як я вже сказав, це одна з наших локацій. Тут ви можете бачити формат стандарт, його вартість 6250 євро. Давайте розповім, чому ж це так популярно, чому люди його купують, чому продовжують встановлювати і чому ця франшиза і бізнес зросте у всіх. Я думаю, найважливіше з цього всього, що ви можете бачити, що ця кав'ярня займає лише 1 квадратний метр. Не більше, ніж 1 квадратний метр. Тут немає працівника, тобто ви не сплачуєте додаткову заробітну плату людині, яка просто наливає каву. Виглядає доволі просто. Кава – це найбільш високомаржинальний продукт, який дійсно існує. Тобто, якщо ви зараз тут подивитеся на наше меню, тут є 8 напоїв, і серед них, допустимо, латте – це найбільш дорогий напій в продажі, це 8 злотих. Щоб для вашого розуміння, собівартість його приготування – це разом зі стаканчиком, серветкою, сиропами – це десь 2,7-2,8 злотих. Тобто ви на цьому стаканчику заробляєте цілих 5 злотих прибутку, з якого вам потрібно буде вирахувати такі витрати, як оренда, податок, обслуговування терміналу і наша роялті як компанії франчайзера. Ось і все. Прибуток полягає в тому, що ви більше не сплачуєте нікому зарплату, як я вже сказав, і вам не потрібно ні з ким комунікувати, не потрібно заключати якихось великих стратегічних планів, там великих довгострокових договорів оренди, цього всього не потрібно. Вам потрібно лише знайти 1 квадратний метр в своєму місті. Повірте, знайти 1 квадратний метр – це доволі просто. Як ви бачите зараз тут, це величезна офісна будівля, в якій працює, ну, можливо, 500-600 людей, і ця кав'ярня продає 20-30 чашок на день. Відповідно, прибуток в середньому, залежно від ціни, тому що кожного ціна оренди може бути різна, але тут це може бути десь приблизно 400-500 євро.
В такому форматі окупність може бути рік. До речі, поговоримо з вами про окупність, в чому перевага цього бізнесу. Коли ми говоримо слово окупність рік, це теж досить неправильно, я виразився, можна сказати, неправильно, тому що коли ви, уявіть собі, ви купуєте зараз цю кав'ярню за 6250 євро. Відповідно, за один рік ви заробляєте там нехай не 6, а 5 тисяч євро. При цьому у вас залишається ця кав'ярня. Це продукт, який ви можете продати. Тобто <laughs> вона не залишається у вас вдома і так далі. Якщо ви вірите, якщо ви зараз на OLX виставите там, чи на якийсь там, ну, польський маркет, неважливо, чи маркет будь-якої іншої країни, якщо ви з інших країн це дивитеся, і ви виставите цей продукт там за 3 тисячі євро, вас його з радістю куплять. Тобто ви маєте розуміти, що ви коли за рік працюєте, заробляєте 5 тисяч євро, то це означає, що у вас ще залишається актив, і ви ще актив можете продати. Тому по факту ваша окупність – це не рік, ваша окупність може бути там, допустимо, ви за півроку заробили там 3 тисячі євро, так? Якщо ви заробляєте за ці півроку 3 тисячі євро, потім продаєте кав'ярню за 6 тисяч євро, то <laughs> ви просто в плюсі на 3 тисячі євро, розумієте? Тому тут зовсім інша штука, про яку вам треба думати. Наші менеджери вам про це пояснять детальніше, якщо ви цього не до кінця могли зрозуміти, бо я швидко сказав. Але в цілому логіка така, і ви маєте її спіймати. Отже, як працює сама кав'ярня? Вона побудована доволі просто. Ви можете бачити, що тут є доволі багато маркетингових штук, які допомагають залучати клієнтів. Тобто ви можете бачити один маленький куб ось тут, куб великий, де написано, що це кава. Також ви бачите тут наклейки, які говорять, що теж кава. І, відповідно, сам кавовий апарат. На кавовому апараті можна бачити меню, прекрасно все зроблено, гарна наклейка, тобто все, мені здається, ідеально. Як працює, можемо приготувати каву, правильно? Два диспенсери. Ми беремо звідси диспенсер, ставимо на таку ось підставочку і готуємо каву. Обираємо напій, допустимо, я хочу латте. І оплачуємо. Ось поки готується кава, можете бачити, що у нас є брендовані стакани. У нас повністю все брендовано, включно з брендованим цукром, з брендованим всім, брендованими серветками і всім-всім-всім, що ви тільки можете бачити. Тобто ми будуємо бренд і будуємо якусь сильну-сильну компанію. Зараз кава нагрівається і приготується. Зазвичай приготування кави займає близько однієї хвилини, це дуже швидко. Тут, якщо людина хоче швидко спожити каву, так не чекати в чергах, не чекати, поки там бариста її приготує і так далі, вона просто швиденько тут підхоплює, як отут, наприклад, на цій локації люди спускаються, йдуть на ланч, тут поруч немає ні кав'ярень, нічого немає, вони швидко беруть каву і біжуть по своїх справах. Це і є наша цільова аудиторія тих людей, яка допомагає нам заробляти, і нашим франчайзі допомагає заробляти, і ми є для цих людей дуже корисними.
Ось тут можемо побачити нашу каву. Ми бачимо, що тут є доволі хороша пінка. А незважаючи на те, що це сухе молоко. Ось. Незважаючи на те, що це сухе молоко, пінка є доволі хорошою. Ми використовуємо, до речі, лише виключно зараз 100% арабіку. Тобто, чим ми відрізняємося, наприклад, від вендингу або від таких, знаєте, середньостатистичних кав'ярень, тим, що ми використовуємо свіжо обсмажену каву, виключно свіжо обсмажену каву. Що означає свіжо обсмажена кава? Бо це таке, знаєте, замилене поняття. Чому люди говорять свіжо обсмажена? Це означає, що ця кава була в мішках, в зернах, у нас там в Варшаві на ростерії, на обжарці. Ми її обжарюємо і одразу її відправляємо вам. Тобто це кава, яка там лежала буквально, можливо, день, два, три, тиждень максимум. І вона вже йде до вас на вашу кав'ярню. Ми не використовуємо кави типу Якобс, Лаваца і тому подібне, тому що це все низькосортна кава, яка не дає можливості людей переманити продуктом. А наша ідея в тому, що ми краще, ніж вендинги, краще, ніж такі, знаєте, кав'ярні to go, де просто там бабусечки або студенти сидять і роблять каву, що попало, як то кажуть, знаєте. Ні, ми хочемо бути кращими за них, при цьому давати каву набагато дешевшою. Тому що ви, якщо порівняєте, там є кава в стандартних кав'ярнях, ну там типу Коста Кофі або Кафініро, або інші кав'ярні, вартість кави від 15 злотих. Тобто ми продаємо каву за 8 злотих, це є золота серединка, це трішки дорожче, ніж вендинг. Вендинг нам продає зараз по 5 злотих, але в них набагато гірший продукт. Людина не хоче вже приходити до вендинга. Люди до нас приходять, ми маємо величезну практику з тим, як багато людей встановлювалося біля вендингових апаратів в університетах, і вендингові апарати просто виїжджали після того, як ми ставили кав'ярні. Через те, що ми вибиваємо їх, ми, знаєте, такі пожираки цих <laughs> вендингових апаратів, ми їх просто знищуємо, можна сказати так. Ми нове покоління цих вендингів і дещо новіше. По-перше, у нас красивіший дизайн, людина на нас звертає увагу, приходить, бачить, що все топ, потім куштує каву, яка є в декілька разів смачнішою, ніж та, яка є в вендингах, і відповідно залишається з нами. Для щастя нам потрібно не так багато, нам потрібно всього лише там 25-30 клієнтів, щоб заробляти 500 євро на місяць. Повторюю, це доволі хороший результат. Дійсно так, ви можете сказати, а от податки, вони можуть бути різними і так далі. Так, це потрібно враховувати, в кожного своя податкова система оподаткування. Хтось платить ЗУС за одну кав'ярню, а у нас є франшизі, в яких вже є 3, 4 кав'ярні, 5 кав'ярень. Відповідно, їх ЗУС мінімалізується, і вони платять там на одну кав'ярню цей ЗУС. Якщо у вас одна кав'ярня, у вас буде цілий рік там, чи півтора роки хорошого невеликого ЗУСу, де ви можете спокійно з цим справлятися і розвивати свої інші напрямки бізнесу. Тобто ми вже це настільки оптимізували, ми вже знаємо крок за кроком, що потрібно робити, як відкривати ЄДГ, як вести бухгалтерію. Абсолютно кожен крок ми вже можемо вам підказати, тому я думаю, ну, ви можете самі розуміти і бачити наші масштаби. У нас 172 франшизи вже продані, З кожним клієнтом ми працюємо індивідуально. Тому я думаю, що у вас не має навіть виникати питання, що ви можете десь помилитись в юридичній або бухгалтерській стороні. Значить, ми не просто продаємо кав'ярню. Ви всі це маєте розуміти, ми не є компанією продавцями. Так? Ми компанія франчайзер, ми ті люди, які хочемо, щоб ви досягли успіху. Дуже часто нас питають, а чому ви продаєте, якщо це так круто? Дивіться, я можу вам навести приклад. Рік тому, 1 вересня, у нас було рівно 4 кав'ярні. Всього лише 4 кав'ярні. На сьогоднішній день у нас 178 кав'ярень. Уточніть, будь ласка, чи можливо було б це зробити своїми власними силами? Звісно, ні, тому ми будуємо франчайзову модель, яка розвивається набагато швидше. Очевидно, у нас є свої кав'ярні, ми інвестуємо в свої кав'ярні, інвестуємо в виробництво і багато інших процесів. Ви можете, наші франчайзі, я думаю, підтвердять те, що ми дуже сильно розвиваємо внутрішній продукт, створюємо багато-багато всього для того, щоб наше франчайзі було краще. Але як відповідь на питання, чому ми, наприклад, чому ми це продаємо? Тому що наш розвиток так є набагато швидший. І, звісно, у нас є роялті. Очевидно, ми заробляємо на роялті, це 5% від прибутку, від доходу, вибачте, від обороту мається на увазі цілого. І для нас дуже важливо, аби кожен з вас, кожен з тих, хто стане нашим франчайзі, хто є нашим франчайзі, заробляв теж. Відповідно, якщо ви заробляєте, заробляємо ми. Тому ми працюємо з серединкою продукту, тому ми намагаємося створювати різні маркетингові кампанії. Ми вже дійшли до того, що ми можемо, наприклад, через цей термінал, якщо я зараз оплачу, наприклад, там, ну, треба налаштувати цю акцію, але якщо я 5 разів куплю тут каву, то шоста кава мені може бути безкоштовною. І дуже-дуже багато різних маркетингових акцій ми можемо проводити. Ми тісно співпрацюємо вже зі всіма компаніями, наприклад, з компанією Nayax, яка виробляє ці термінали. У нас вже є партнерські відносини, так само з системами оплати, з Saeco, допустимо, заводом, так, який виробляє ці кавомашини, це італійська компанія, і ми теж маємо з ними дуже тісні відносини, вони нам надають можливість, скажімо так, використовувати їх сервісних інженерів, що теж є дуже великою перевагою. Тому ви маєте розуміти, що якраз те, що ви є франшиза, те, що у нас є роялті, це якраз говорить про те, що ми з вами будемо працювати. І ми вас забезпечимо всім, включно з інгредієнтами, бухгалтерською, юридичною підтримкою, по будь-яких питаннях ви зможете звертатися до нас. Також можемо з вами коротенько проговорити шлях того, що стається після того, як ви укладаєте з нами договір і як вам, в принципі, відкритися. Насправді, в нас вже все відточено, є чіткі процеси. Процес починається з того, що ви знайомитеся з нашим менеджером супроводу. Менеджер супроводу проводить коротку консультацію і надсилає вам наступні кроки. Він вам пояснить, як це працює, що потрібно зробити, на які у вас терміни. Тобто ви виконуєте там чіткі задачі по чіткому плану. Вам потрібно буде відкрити ЄДГ або іншу юридичну особу в Польщі для того, щоб ви могли приймати платежі з цього терміналу на свою картку. Чому це так? Тому що ми не оперуємо вашими грошима, ви кожен сам собі бізнесмен, і гроші ви отримуєте на свою картку безпосередньо до вас. Розумієте? Тобто ми не є посередниками ваших грошей. Ви відкриваєте ЄДГ. До речі, купувати кав'ярню ви можете, коли у вас немає нічого зовсім. Тобто ви як фізична особа купуєте, Після того ми допомагаємо вам реєструвати єдноособову діяльність господарчу, і після цього ви вже можете отримувати кошти. Але почати роботу до того, як ви там відкрили ЄДГ, ви, звісно, можете. Вам потрібно шукати локацію. Ми надаємо вам всі скрипти, ми говоримо вам, як це зробити. До речі, про локацію. Це найбільш важливий процес, тому ми будуємо франшизу. От, чесно говоря, чому ви там продаєте, а не самі встановлюєте? Тому що нам важливо, щоб кожен з вас зайнявся пошуком локації по нашій відточеній методології. Ми вже точно знаємо, як це працює, ми знаємо і розуміємо, як шукати ці локації, і ви побачите це при співпраці з нами. Але кожен з вас знайде локацію значно швидше, ніж ми з Варшави знайдемо локацію десь, наприклад, в Любліні. Це факт, подумайте самі про це. Як працює цей пошук локацій, чому маєте бути впевнені, що ви з нами знайдете цю локацію? Дивіться, пошук локації – це цілий процес продажу. І вам треба вміти продавати для того, щоб прийти на локацію, зацікавити орендодавця, дати вам це місце. В нас є все підготовлено, ми вже знаємо, що вам треба зробити. Допустимо, спочатку ви приходите на локацію, робите аналіз цієї локації. Тобто, допустимо, як отут, ви можете прийти і подивитися, отут було місце, так, допустимо, для кав'ярні. Ми фотографуємо тут місце. В нас є AR-модель, яку я, до речі, зможу, напевно, зараз показати. Ось тут у нас є такий додаток для 3D-моделі. Зараз ми спробуємо її поставити, але у мене тут інтернет трішки лагає, того у мене можуть бути проблеми з цим. О, бачите, з'являється кав'ярня. Я ще з кавою. Ой, бачите, ми кав'ярню на кав'ярню поставили. Зараз, секунду, я покладу каву. Ось бачите, дуже багато людей, тут прохідність хороша. Ми не хочемо людей знімати, тому ми зробимо так. Бачите, от ми просто зараз дві кав'ярні встановимо поруч. От вам 100%. О, дуже класно виглядатиме. Оп, можна порівняти. Тут, якщо ми відійдемо, бачите, дві кав'ярні, вони рівно одинакові. Абсолютно одинакові. Тобто, як це проходило? Ну все, бачите, ви можете тут. Це, до речі, доволі дороговартісна розробка цієї AR-моделі, але вона допомагає вам знаходити ці локації. Вам стає легко це робити, тому що ви можете візуалізувати орендодавцям цю кав'ярню до того, як вона встановлена. І це дуже важливо. Ось так ви приходите на локацію, ви дивитеся, пробуєте її встановити, встановлюєте її, відповідно, робите фотографії, кажете орендодавцям, кажете як. Кажете в листу, ми маємо надіслати листа, його розказати орендодавцям про те, що ми хочемо встановити таку кав'ярню і для них там будуть бенефіти. Ми розказуємо, які це будуть бенефіти, тобто які переваги вони отримують, чому для них це має бути і так далі. Це все вже є підготовлено. Ми відправляємо цього листа на адресу, імейл-адресу, і після цього ми вже готуємося з вами до реально перемовин. Тобто до того, щоб вам вступити в ці перемовини, вам потрібно мати якусь базу і розуміти, як сформувати нашу пропозицію. Ми це все розуміємо, ми знаємо, які сильні наші сторони, що потрібно говорити, і це кожен етап у вас буде супроводжуватись нашим менеджером.
Також дуже важливо говорити це правильним людям, бо коли дуже багато випадків є, коли люди з нами не заключають договір і такі кажуть, ну от я пішов шукати локацію, я прийшов на локацію, сказав, чи можна поставити кав'ярню, мені сказали, що не можна, і я розвернувся і пішов, ваш бізнес не працює, і ви можете, і ви коротше, все, бізнес не робочий. Це зовсім не так, залежить від того, як ви прийдете, як ви про це скажете, так воно і буде працювати. Тому ми не даємо цю підтримку, ми хочемо, щоб люди приходили професійно і представляли нашу компанію професійно, і нам важливо бути в очах кожного орендодавця професіоналами. Тому ми із вас хочемо зробити професіонально, навіть якщо у вас немає досвіду перемовин, якщо ви ніколи цього не робили, там, не знаю, у нас є люди з нульовим досвідом, які весь час працювали на звичайних роботах. Ми всі знаємо, як люди в Польщі працюють важко і тяжко, українці працюють, але вони проходять цей шлях, вони змінюють себе, вони змінюють ритм свого життя. Спочатку важко, потім легше, а потім вони отримують задоволення і купують 3-4 кав'ярні. Тому вам варто це розуміти, варто пройти, і ви маєте знати, що ми разом з вами ці процеси проходимо. Це щодо пошуку локації. Далі, очевидно, вас чекають інші процеси, процеси встановлення, процеси доставки. Що стосується ще договору з орендодавцем, у нас є всі варіанти договорів. Ми допомагаємо, ми вичитуємо договори, допомагаємо вам їх встановити, допомагаємо підписати, розповідаємо про все-все на світі. Але ви маєте, кожен з вас має розуміти, що пошук локацій і знайдена локація – це ключ до успішного вашого бізнесу. І це саме на вас. Ви маєте ходити, ви маєте виконувати те, що ми робимо, ходити по локаціях і працювати. Тому що немає жодного бізнесу, який по щелчку пальця приносить прибуток. Тому що так би всі почали бізнес, і ніхто б не працював на звичайних роботах, всі б стали бізнесменами. Тому, звісно, які зусилля ви маєте прикласти. І саме ці зусилля покажуть, наскільки сильно ви хочете отримати прибуток і вирватися з цієї колії, знаєте, стандартного життя і стандартної зарплати. Значить, що вас чекає далі після того, як ви знайшли локацію? Встановлення. У нас є особистий кабінет. Як здійснюється це встановлення? Тобто для того, щоб встановити, очевидно, кав'ярню треба доставити до вас. Доставка у нас йде різними поштовими службами, тобто це може бути DPD, InPost, все, що є в Польщі. Кав'ярня доставляється до вас, у нас є чіткі інструкції, як її скласти. Ви тут навіть можете бачити, що вона, бачите, складається з двох таких частинок отут, нижня частинка і верхня частинка. І відповідно вона отак складається і конструктором до вас приходить. Прийшла до вас конструктором, вона вже вся підключена, машинка налаштована, термінал з машинкою налаштований, вам просто одне на інше поставили, запустили, продаєте каву. Все. Відповідно, вам так само потрібно буде робити маркетингові матеріали. Ну, люди просто соромляться. <laughs> Потрібно буде робити маркетингові матеріали. Ми зі всім допомагаємо, з розробкою, зі всім, зі всім, зі всім. Робимо все, щоб залучити первинну аудиторію людей, і вони почали куштувати вашу каву. Бо для нас найважливіше, щоб людина підійшла, спробувала. Після того вона обов'язково з нами залишиться. Я вас запевняю, що більше ніж 70% людей після того, як куштують нашу каву, приходять до нас наступні рази. Тому це дуже важливо, і це теж потрібно і варто пам'ятати.
Я б ще хотів поговорити з вами дуже коротко про кейси. Я надіюсь, вам цікаво мене слухати, і ви продовжуєте дивитися і аж до кейсів додивилися. Значить, що таке кейси? Це випадки, коли ми працювали вже з нашими франчайзі, ми б хотіли вам про них розповісти. В нас є дуже прекрасні франчайзі, їх багато, ви можете знати, що їх вже більше ніж 150, вже 178 франчайзів у нас укладених угод. Можливо, сьогодні ще уклався хтось. Сьогодні ми, до речі, з Чехії підписали нову угоду з хлопцем міста Праги, прекрасний хлопець, почав пошук локації. Які ж кейси? У нас багато франчайзі, але є такі, про яких я добре пам'ятаю, і які мені видаються такими визначними, так, і мотивуючими. У нас є історія Володимира з Познані, ви всі з ним зможете сконтактувати. Хто хоче сконтактувати, напишіть нам в YouTube в коментарі, або в Instagram, або в Telegram, напишіть, і ми вас з ним сконтактуємо. Не знаю, чи він <laughs> зі всіма вами може поговорити, але з кимось точно зможе. Або ми проведемо якийсь вебінар. Отже, в чому феномен, можна сказати, Володимира? Володимир починав свій бізнес, він працював на двох роботах, в нічну і в денну зміну, і при цьому починав бізнес, у нього не було коштів. Він брав кредитні кошти і відкривався він в маленькому місті Свадженс. Ми помилилися з локацією, критично помилилися. Це була наша перша кав'ярня, це було рік тому. Не перша, друга кав'ярня. Друга кав'ярня була, ми помилилися з локацією. При цьому Володимира взагалі зовсім не опускалися руки, він перенісся в університет, в Познані вже, який був, спочатку було біля Познані, ми перенеслися в Познань. І, відповідно, в Познані в нього вже були доволі хороші продажі, більше ніж 50 штук він продавав на день. Ну, це, звісно, був університет, і ми розуміли, що будуть канікули і продажі впадуть, але в цілому продажі були такі. Що цікаво, Володимир вже купив другу кав'ярню. Це вже було пройшло більше, ніж півроку тому, він її купив і теж її встановив в одному з... Вона вже зараз стоїть в клініці. Але в чому мені подобається Володимир? Тому що він завжди думає про локації, він мислить як людина, яка працює з нами, так? Тобто, як людина, яка вже, знаєте, як я завжди думаю, куди можна поставити кав'ярню, от гарна точка для кав'ярні, ця гарна точка. Володимира теж вона завжди є, він вже і нам пропонує локації, так, куди можна поставити. Тобто суть в тому, що змінилася його свідомість. І він працює з цим, він завжди в пошуку нової локації, або для покращення тої локації, що у нього є, або для того, щоб поставити ще третю кав'ярню. Тому що він розуміє, що він за ці кошти, які він заробляє з кав'ярні, покриває кредит і отримує ще й обладнання. Тобто обладнання залишається його, він його викупляє, покриває кредит і ще заробляє з цих коштів, розумієте? Тобто це феноменальний кейс по факту. І це кейс людини, яка не боїться ризикувати, це кейс людини, яка намагається змінити своє життя і впевнено до цього йде, не боячись всяких ризиків. Це такий хороший кейс. Я також можу розказати про кейси людей, наприклад, які вже купили по 3 кав'ярні. У нас дуже багато таких кейсів в місті Катовіце. У нас 3 франчайзі, у кожного з них по 3 кав'ярні. Можете це перевірити, навіть у нас є сайт, можливо, тут десь якісь посилання з мапою нашої локації. Ви побачите, що там у кожного з наших франчайзів в Катовіце по 3 кав'ярні. Це теж хороші кейси. Є погані кейси. Наприклад, коли ми починали співпрацю з Перші там 5-6 кав'ярень, які ми продавали, там були хлопці з Лодзя. <laughs> Вони думали, що це так легко, тому що ми їх вникали в всі процеси франшизи, як ми там виробляємо, як ми продаємо, будуємо маркетинг, будуємо стратегії, залучаємо людей. Все було прикольно, вони подумали, що це дуже легко. І взяли нашу кав'ярню, змінили своє ім'я, поставили, все зняли і, коротше, почали продавати типу, під своїм брендом. Це такий цікавий випадок. Зараз у нас вже всі кав'ярні захищені торговою маркою і, звісно, все це карається законом, але на той час цього не було, бо ми тільки починали. От, але суть в тому, що стався такий неприємний випадок. Проте я можу сказати, що продавати це набагато важче і зробити це набагато важче, ніж вам видається. Вам може здаватися, наприклад, що вартість цього обладнання там буде, нам, не знаю, на 500-700 євро дешевше, ніж ми вам продаємо. Але суть в тому, що вам потрібно буде витратити півроку часу для того, щоб все це налаштувати, щоб сконтактувати з Наяксом, з Саєко, потім ще навчитися отримувати підтримку від цих, навчитися ремонтувати кавомашину, запитати бухгалтера, знайти бухгалтера. Коротше, це дуже-дуже складно. Повірте, навіть мені складно одному це тримати в голові, при тому, що я це все як моя дитинка, розумієте, яку я виколесив. А тут вам одному це дуже складно зробити. Ми вам всі ці процеси вже даємо на отак от, на блюдечку. От, але слава Богу, у мене є надійні партнери, колеги, які мені дуже сильно допомагають з цим. І мені з цим теж працювати легко, чому я і дуже сильно радий. І зараз вам розповідаю так все легко на цьому відео. Ось такі кейси. Ви можете ще разок подивитися на цю кав'ярню, як вона виглядає, і ви можете стати таким самим бізнесменом, який почав свій бізнес з цієї кав'ярні, або ви можете стати бізнесменом, який диверсифікував свої ризики і купив цю кав'ярню для того, щоб розподіляти різного роду свої прибутки і бути завжди в безпеці. Але що я можу вам сказати, що вам варто починати, якщо ви дивитеся ці відео, якщо ви думаєте про те, щоб змінити своє життя, ви хочете це зробити, вам варто переступити через себе, навчитися це робити і зіткнутися з якимись такими штуками, які ви ніколи до цього не бачили. Це буде для вас дуже великий досвід і кращого продукту, ніж цей, і менш ризикованим в іншій країні, не в вашій рідній країні, ніж цей продукт ви просто знайти доволі важко, тому що в будь-якому іншому бізнесі вам потрібно робити дуже багато дій, наймати працівників, шукати великі площі, інвестувати великі кошти. Тут у вас все просто. Тому якщо ви зацікавлені, я розумію, що з цього відео ви можете не отримати всю потрібну вам інформацію. Вам потрібно дізнатися більше, і це нормально. Можливо, ви хочете купити не зараз, а через півроку, через рік або через два. Нічого страшного. Ми хочемо з вами говорити, ми хочемо вам розповідати про нас, розповідати все, як є, щоб ви долучалися до нас і ставали частинкою нашого ком'юніті. Тому залишайте заявку під цим відео, говоріть з нашими менеджерами, спілкуйтеся з нами, зі мною. Якщо ви бачите, там, не знаю, мій телеграм, дзвоніть мені, я з радістю вам відповім, розкажу. Отже, залишайте заявку на сайті, посилання в описі до цього відео.